Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Декомунізація освітніх закладів, ситуація з безробітними на Черкащині та проживання переселенців у школі. Про це та інше говоритимемо сьогодні. На календарі 29 лютого, четвер і останній день зими. Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Вітаю! В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою здійснює моя колега Галина Абраменко. На 33-му році незалежності у Черкасах є дві школи, що носять імена героїв Радянського Союзу, і чотири, на території яких встановлені відповідні пам'ятні знаки. Про це розказала кураторка освітньої галузі міста Анастасія Чубіна. Чи прийде туди декомунізація? Дивіться далі.
Герой Радянського Союзу, полковник Збройних сил СРСР Онуфрій Луценко посідає почесне місце на цьому шкільному подвір'ї із 1978-го. Тоді школі присвоїли його ім'я, розповідає директорка закладу Ірина Топчій.
Коли він був живий, він приходив в школу, спілкувався, тоді був тісний контакт з сім'єю.
Сьогодні не всі учні знають, хто такий Онуфрій Луценко. Його ім'ям названа твоя школа. Ти ніколи не цікавилася, хто він такий?
Це був генерал у Другій світовій війні, який приймав участь у визволенні Черкащини.
Жив в Черкасах, помер в Черкасах, визволяв Черкаси. І він є почесним громадянином нашого міста. І тому поки що наразі це питання не вирішується, оскільки він не потрапляє під категорію декомунізації.
А ця черкаська школа імені маршала Батицького не носить, але мала його погруддя на подвір'ї. Старі фото, датовані 2014-м, показує директор закладу Сергій Шамара.
В травні 15-го будуть закони про декомунізацію, ну і під тиском громадськості і самого закону тогочасне керівництво школи прибрало 90.
Але погруддя не позбулися, говорить Сергій Шамара, бо воно залишається на базі школи.
Музей імені Батицького вже не існує. От, є єдине, що позалишалося від нього експозиція, а тут змальована якраз біографія, його там всілякий шлях бойовий Павла Батіцького, маршала Совєтського Союзу.
Подібні речі, каже історик за освітою Сергій Шамара, не варто утилізовувати, бо сучасні діти мають знати справжню історію. Тому, на думку чоловіка, такі експонати мають зберігатися у спеціальних музеях. Що ж до тих шкіл, які досі носять імена військовослужбовців Другої світової війни, заступниця міського голови Анастасія Чубіна говорить наступне.
Відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, до 1 вересня 2027 року має закінчитись реформа шкільна реформа, і відповідно має відбутися приведення документів статутних у відповідність. І відповідно при здійсненні цієї реформи буде піднято питання про внесення змін у назви цих двох закладів загальної середньої освіти.
Загалом у Черкасах станом на 29 лютого дві школи носять імена героїв Радянського Союзу і чотири, на території яких встановлені відповідні пам'ятні знаки. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Олександр Кулик. Суспільне новини Черкаси.
4 тисячі людей в області мають статус безробітного, повідомила заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. 80% з них – жінки, оскільки їхні професії не відповідають потребам роботодавців.
Найбільшим попитом сьогодні користуються саме робітничі професії, тобто вакансії працівники з інструментом, з машинами, з обладнанням. Це і кухарі, це швачки, це водії. За 2 місяці поточного року ми мали більше вакансій не тільки в порівнянні з початком 23-го, але і навіть з довоєнним періодом. Щодня ми маємо можливість запропонувати пошукачам роботи тисячу, 1500 вакансій, які роботодавці надають саме до служби зайнятості.
Твого дому більше немає. Ці слова переселенець Василь з Часового Яру почув від друга телефоном. Каже, дізнавшись, що дім знищила ракета, через 3 дні, як з нього виїхав. Новим місцем проживання для нього та ще 30 переселенців стала школа на Черкащині. Як вони облаштувалися, бачила Аліна Бережна.
Замість книг на поличках – одяг, а замість парт – ліжка. Цей шкільний клас понад рік – домівка для переселенця з Донеччини Володимира.
Нас 22 февраля началось. І я з-під тихо вискочив з-під пуль, усе.
Школу називає новим домом Василь з Часового Яру. Пригадує, як залишав рідну оселю.
Я вважаю, що предпоследній з дому. Да? Да, предпоследній з дому виїхав. Тоді 18 числа хлопці шукають мене, а мене немає. Дзвонить кум. А де ти? А що таке? Та каже, дома того вже немає.
Тут всі живуть як одна родина, розповідає переселенець Покровська Олександр. У вільний час зустрічаються в коридорі біля телевізора. Але й тут, додає, знаходять роботу.
Так без работы не сидим. Все, що надо, то и делаем. Вон, рукавиць наштопали.
У цей час на кухні готує обід пані Галина.
У меня рожки-макарошки, сосиски и салаты.
Галина приїхала сюди рік тому з Константинівки. Її, як інших мешканців школи, зустрічала комендантка закладу Галина Фурса.
Мені сильно запомнилася Галина Анатоліївна.
Вона стояла, очі отакі червоні великі, з маленькою дівчинкою і маленький пакуночок у руці. Все.
Галина Фурса каже, з перших днів допомагала переселенцям адаптуватися і сьогодні стежить за порядком у школі.
Все вони роблять самі тут. Поли миють вони самі, в них графіки, кухні вони миють самі, душові, туалети.
Заклад освіти припинив свою роботу більше 2 років тому, розповідає заступник голови Лисянської громади Олег Зарудняк. Торік сюди заселили переселенців.
Перше 30 осіб ми завезли 17 лютого 2023 року. А потім буквально через тиждень чи 22 лютого ми поїхали, ще один автобус людей ми завезли, і на той час у нас 53 були особи.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
22 книги отримала Черкаська центральна міська бібліотека для дітей в межах проекту «Валізка з книжками», розповіла її завідувачка Світлана Слодзік. Ініціатива створена за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини та має на меті підтримувати та популяризувати читання серед дітей. До валізи вдалося зазирнути і нашій Наталії Черкашенко.
А можна
Вдалося отримати дві наліпки, бо старався, говорить першокласник Дмитро Осадчий. Здобутки демонструє.
книжка ще ось. Там пише, я читаю книжки.
А ти читаєш дійсно книжки?
На особу.
І про пса Патрона, якого зараз розмальовує, говорить, знає не з книжок.
Я знаю, що він собака сапер. Шукають міни, які вибуховуються.
Про чернігівського сапера чула також його однокласниця Мілана Куць, але вже, каже, з улюблених книг.
Да. А що ти читаєш? Все. У мене вона вдома є колобок.
Привела своїх вихованців до бібліотеки, бо не хоче втратити їхньої зацікавленості, каже вчителька початкових класів Наталія Мохур.
Період наших такої загадженості, можна сказати, намагаємося в нашій школі прививати дітям любов до книги, до читання, до пізнання не тільки через інформаційні такі джерела, а саме через книги. Вони саме цікавляться спочатку ілюстрованими книжками, потім ми на уроках читаємо уривки і продовжуємо їх.
Цього разу у дітей є можливість побачити новинки, розповідає завідувачка Центральної міської бібліотеки для дітей Світлана Слодзік. Серед них 22 книги українських та закордонних авторів, а також розмальовки та сенсорні іграшки.
Побачили оголошення, відповідно до якого кожна з бібліотек України могла прийняти участь у цьому проєкті, який називається «Валізка з книжками».
Відгукнулося на ініціативу 4500 українських бібліотек, розповідає пані Світлана. Переможцями було оголошено 250.
Цей конкурс започаткований Міністерством Міністерством закордонних справ Німеччини разом із Гьоте інститут і нашим інститутом книги. І тут зібрані самі найкращі на даний момент, враховуючи ситуацію війни, книжки, які психологічно допомогли б діткам виходити з цієї страшної ситуації, в яку вони попали. Для нас це як ковток свіжої води, <laughs> оскільки ці книжечки, вони розраховані саме на нашу категорію, на категорію дітей, які починають пізнавати, що таке читання.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на цю хвилину. Таким був останній новини четвер зими 2024 року очима команди «Суспільне Черкаси». Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і рідних. Побачимося завтра о цій же порі.